Добрий, добрий, добрий день! Добрий, добрий, наші учні, всі вчителі, працівники гімназії та гості нашої школи. Ану, привітаємо всі, добрий день! В залі сьогодні надзвичайно тепло від ваших усмішок. Новий рік – це не просто зміна дат у календарі. Це час, коли ми на мить зупиняємось, щоб подякувати за все добре, що було, і з надією зазирнути у майбутнє. Ну а який же новий рік без красуні ялинки? Тож давайте разом зараз запалимо вогники на нашій ялинці. Тож ми повинні всі разом попрохати нашу ялиночку засвітитися. Один, два, три, ялинонька, світи! Я вас вітаю! Новий рік в 16-й гімназії офіційно відкритий! А ви всі знаєте, що Новий рік пахне хвоєю, мандаринками та вірою у диво. Тож нехай сьогоднішній день стане для кожного з нас початком нової світлої сторінки. Бажаємо всім нам щирої радості, затишку та віри в те, що найкраще все попереду. З прийдешнім новим роком! До нового року залишилось лічені дні. Тож вчителі вирішили не чекати дива, а й створити його самі. Колектив гімназії номер 16 щиро вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим! Запрошуємо до мікрофону директора гімназії.
Дорогі діти, шановні колеги, вітаємо всіх з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай світло, радість та надія осяє кожну домівку. Нехай в стінах нашої гімназії живуть свобода, правда, любов, взаємопідтримка.
Та радість. Новорічні дива – це час, коли ми всі очікуємо чуда, сюрприза. І це чудо сьогодні ближче. Дорогі діти, завдяки турботі міської влади ви сьогодні отримуєте подарунок. І це не просто пакунок солодощів, це знак турботи та любові до вас. Знак про те, що вас пам'ятають, шанують та люблять. З Новим роком та Різдвом Христовим!
В нашій школі нині свято, рік новий для нас усіх. Більше жартів, більше сміху дозволяється у нас. Всі танцюйте, веселіться, бо прийшов для цього час. Будь ласка, прийміть подарунок від наших вчителів та наших учнів. Підтримуємо їх!
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Молодці! А ви помітили, що Новий рік – це, мабуть, єдине свято, коли дарувати подарунки приємніше, ніж їх отримувати. Кажуть, що подарунок – це не просто річ у яскравій обгортці. Це спосіб сказати людині: я думаю про тебе, ти важливий мені. І сьогодні пані Людмила разом зі своєю донечкою, ученицею 4 А класу Пономаренко Валерією, приготували вам маленький подаруночок, який зігріє вас своєю увагою, теплом і частинкою душі. Тож підтримайте, будь ласка, і дозволяється танцювати, співати.
Найбільше в світі люблю я, коли вже осінню зима, лопата снігом перший раз, легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо: ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливе Новий рік іде, нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе. А що найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках і кульках, з високої гори летять. Радіють, тішаться, пищать, і разом кричимо: "Ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Коли, коли канікули, коли веселі вихідні, коли дарують щось тобі, ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Є новий рік, де коляда. Ура! Лай-лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай-лай, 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 лай-лай-лай-лай-лай. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Подарунок на Новий рік – це як вітамін радості. Він заряджає гарним настроєм на кілька місяців вперед. Сподіваємось, ці сюрпризи змусять ваші серця битися частіше. Отож, менше слів, більше подарунків. Починаємо марафон приємних несподіванок. Зараз кожен класний керівник підійде до свого класу. Дітки залишаються на місцях. Класні керівники, підходимо, будь ласка, до столику, там, де написаний.
Так, ну і зараз настав та мить, коли зараз здійсниться малесенький подаруночок. Зараз ви тихесенько робите крок вперед раз, крок вперед два. Не поспішайте. Крок вперед три. А тепер всі кажете: з Новим роком! Голосніше, з Новим роком! Підходите до класних керівників, але не з'їдайте коробочку, бо будемо танцювати! З Новим роком вас! Почали! Подаруночки! Бери! Так. А ну піднімаємо всі свої подаруночки вгору і фото на пам'ять. Всі піднімаємо, піднімаємо. Піднімаємо подаруночки. Фото на пам'ять, молодці! А мрії здійснюються. Кожному з вас дякуємо за цей незабутній день. До зустрічі в новому щасливому році. Канікули! Ну, а зараз маленька дискотека. Погоджуєтесь? Співаємо, співаємо!